Існує багато міфів, як насправді важко мити аерогриль. І зараз покажу вам ще один лайфхак, який розвіє всі ці міфи. Отже, чаша після приготування м'яса. Ось так виглядає. Що робимо? Наливаємо звичайнісіньку воду, так, щоб все там, де є приставше, пригорівше, приблизно було покрито водичкою. І секретний інгредієнт – лимонна кислота. Пару чайних ложечок. Все. Відправляю чашу в аерогриль. Вимикаю. 200 градусів, 15 хвилин. Старт. Час вийшов. Відкриваємо і виливаємо цю воду геть. І після цього, як вилили, ось отак запросто все знімається навіть поролоновою мочалочкою. Залишається під краном тільки сполоснути або помити додатково змиючим після того, як отак ось пройдемося мочалочкою. Бачите, знімна чаша вже майже чиста. Все. Так само легко знімається із основної чаші просто м'якою стороною губки. Не треба нічого не терти, взагалі нічого, бачите? Все, чаша практично чиста. Все залишилося на губці. 2 хвилини і вуаля, результат. Ось так виглядає нижня чаша.
Та де ти? Ось так середня чаша. Все. Мочалочкою з миючим промила, сполоснула, насухо витерла, і чаша готова або для подальшого використання, або вставити в аерогрильку і забути за неї до наступного використання. Так що лайфхак працюючий, користуйтесь. Особливо ті, хто пишуть, що цю чашу неможливо відмити.